У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Наверное, куда-то съездить, отдохнуть, э, где-нибудь, что-нибудь еще посмотреть. А если доводится оставаться в Киеве, то, я думаю, будет красиво традиционно отпраздновать на Крещатике возле елки.
Ну, надо загадать желание и с двенадцатым, с двенадцатым ударом выпить шампанское.
Новый год лучше всего, конечно, дома, с семьей. А если придут друзья, супер.
В компании друзей, родных, близких.
Не знаю, в кругу семьи, наверное.
Я думаю, в душевной компании лучше всего.
Весело, задорно, <laughs> молодежно. Снять квартиру, <laughs> погулять хорошо.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
У ці передсвяткові дні, коли ми наближаємося до Нового року, хотілося б поговорити про святкування, відзначення цього дня. Взагалі, Новий рік – це свято християнське, свято нехристиянське, світське, можливо, навіть поганське, язичницьке, яке йде до нас із глибини віків. І хотілося б сьогодні поговорити про традиції, про звичаї, як його правильно святкувати.
Взагалі святкування, скажімо так, Нового року, нового дня місяця згадується у Біблії досить часто. Тому Біблія навіть говорить про такі свята, як перший день місяця, перший день Нового року, як перший день семиріччя, перший день п'ятидесятиліття. Тобто це досить серйозні дати, і вони всі є у Біблії. Тому святкування цих свят – це біблійна, біблійний підтекст, біблійне підґрунтя. І я думаю, що це нормально, коли люди відзначають Новий рік, щось аналізують і дивляться вперед.
Але ми знаємо, що є різні календарі взагалі в природі. Є календар єврейський, є календар японський, китайський, різні способи відрахування, коли починається Новий рік. Як правильно, коли правильно? Так як ми відзначаємо з першого січня, чи, можливо, так як до Петра Першого з першого вересня. Як правильно святкувати це свято?
Ну, взагалі, святкування Нового року і Новий рік – це умовна одиниця. Тому що ніколи ніхто з астрономічної точки зору не знає, коли був все-таки створений перший день. Тому відштовхнемося від події. Подія Новий рік – це коли Ісусу Христу дали ім'я. Ім'я Ісус. Тобто Його народження – це Різдво, а коли йому дали ім'я, І він мав обрізання, це і є Новий рік. Тому ми маємо такі події. Христос народився Різдво, Христос Ісус – це Новий рік. Ось підґрунтя Нового року.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити потреби, за які має бути звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Святой Николай, ну, это такой, э, чудотворец, как я говорю о нем, который делает, ну, м, э, сюрпризы для детей. Ну, то есть это такое детское воспоминание о, э, таком, как бы можно сказать, в какой-то м, степени волшебнике таком, который, да, приносит всегда подарки детям.
Это любимец детворы и взрослых. Это э, святой, э, которого многие даже считают, что это Дед Мороз. Это ч- э, такой персонаж, который дарит э, подарки тем, кто их заслужил.
В какой стране, я уже забыл. Он раздавал детям подарки, не подарки, а делал добрые дела, наверное.
Человек, который э, сиротам помогал, да?
Исторический персонаж, да, который свое наследство раздал бедным.
Да.
Это святой, ну, святой, святой Николай. Ну, честно говоря, не углублялся в это, но исторически сложилось, что это, ну, такой праздник, когда подуш, под подушку, еще помню с детства, э, просыпаешься утром, лежит какой-то подарочек, очень приятно.
Святкування Нового року у багатьох людей мало чим пов'язане з Ісусом Христом, в принципі. Ще Різдво тут зрозуміло, а Новий рік він зазвичай пов'язаний з Дідом Морозом.
Так, або Санта-Клаусом, так, або Святим Миколаєм, або ще чимось, так.
Ну, а все ж таки, наскільки це нормально показувати стосовно християнського свята такий образ, як Дід Мороз? Цей образ звідки він взагалі виник?
Ну, взагалі, якщо ми дивимося на історію, то спочатку це йде Санта-Клаус або Святий Миколай. Тобто, скажімо так, предвісник народження Ісуса Христа. Це свято в якійсь мірі пов'язане з Біблією, а в якійсь мірі, скажімо так, нагромаджено народними традиціями. Але Дід Мороз, скажімо так, це чисто народна традиція, вона не має християнського підґрунтя. При всьому тому він не має якогось гріховного чи щось такого, що, ну, що є поганим. Сама традиція дарувати подарунки, вона є християнською. Чому? Тому що прийшли із Сходу троє царів або декілька царів, магів, які подарили Христу подарунки. Ось звідси і береться ця традиція на Новий рік, на Різдво дарувати подарунки. Подарували золото, ладан і смирну. Тому в честь подарунків Ісусу Христу на Різдво, на Новий рік даряться такі подарунки.
Ну, але коли ми говоримо про Святого Миколая, то подарунки чомусь опиняються під подушкою. Тут є якийсь підтекст, як це нормально взагалі, ну це правильно з християнської точки зору, чи можливо це справді язичництво, там підсовувати дітям подарунки, от саме під подушку.
Коли Христу подарували подарунки, він був маленький. І, можливо, ці подарунки і положили під подушку, ми не знаємо. Тому подару... де подарувати, де положити подарунок під ялинку, чи під подушку, чи ще... В цьому нема ніякого гріха. Це нормальні речі. Питання стоїть в тому, щоб не вірити у те, що, чого немає в Біблії.
Ну, а діткам кажуть, Миколайчик приніс.
Тут є трошки символічні речі. Наприклад, якщо ми кажемо, батько приніс додому хліба, наприклад, а ми кажемо, це Бог дав тобі хліб. Це правда чи неправда? Це правда. Якщо ми кажемо, що ми купили хліб у магазині, але ми кажемо, це український народ подарував тобі хліб. Це правда чи неправда? Правда, тому що працювали над цим хлібом не один чоловік. Тому я думаю, що до цих речей не треба сильно прискіпуватися. Тут є доля правди, доля якогось такого образу. Доля образу. Головне, щоб ми розуміли, що подарунки йдуть від Бога. І треба це говорити дітям, що Бог дає нам подарунки.
Ну, папы, мамы, дедушки, бабушки с детства. Традиция, вот даже и не скажу сейчас, <laughs> не вспомню. Но елки всегда рады, она э, красивая, она пахнет. Ну и как-то нестандартно. Вот э, именно Новый год, только елку в Новый год.
Символ дерева рождественского, да, вот этого.
Жизни, вечно зеленая, да,
И вот эти вот э, украшения, это как, э, что там, звезды, какой-то символ звезд или свечение на небе, что-то вот этой звезды, да, вот звезда, я знаю, это... Э, Да, Вифлеемская звезда, вот эта, вот эта звезда, которая на, на верхушке елки, она символизирует Вифлеемскую звезду, насколько я помню.
Вифлеемская.
Ну, переход, я так понимаю, с одного года в другой год. Вот и елка.
Символ какой-то, наверное.
Символ, наверное, какой-то.
<laughs>
Да, елка.
Мне кажется, это символ Нового года, елка, как бы, которая дает настроение новогоднее.
Ой, елка, наверное, пошла еще с древности, я так думаю, что.
Ну, это пошло как бы от Петра Первого с Европы, мне кажется.
Ну, як християнське свято, то і ставлять ялинку.
Ну, елка символизирует дух, дух Нового года.
Ну, я думаю, что это на самом деле языческие какие-то обряды с тех, с теми корнями сюда пришли. Поэтому на самом деле христианам, конечно, это ни к чему.
Ну, коли ми говоримо про подарунки, які приносять на Новий рік, то, як правило, їх шукають саме під ялинкою. Взагалі, поняття ялинки, її обов'язково ставити, не обов'язково, обов'язково вирубувати такі площі лісу кожного року. Чи є в цьому якийсь духовний сенс, або це просто гарна традиція?
Є деякі релігійні напрями, які взагалі не визнають ялинки. Говорять, тому що якщо ми досліджуємо, то ялинку використовували і язичницькі традиції. Але ми розуміємо, що ялинку створив Бог. Звичайно, коли родився Христос, ялинку не ставили. Але ялинка – це всього-навсього символ зеленого, вічно зеленого дерева. Тому я вважаю, що це не є гріхом, але це не є обов'язковим. Це просто радісна, приємна, гарна традиція. І якщо ми поклоняємося ялинці, якщо ми думаємо, що вона має якийсь духовний зміст, оце вже є гріх. А якщо ми прикрашаємо це, так як, наприклад, в Ізраїлі прикрашали пальмовими вітками, прикрашали на свята. На будь-які свята брали пальмові віття і прикрашали. Це нормально. У нас нема пальм, ми робимо що? Ялинки, прикрашаємо, значить ми радіємо, значить ми щасливі, радіємо перед Богом, це нормально.
Тобто ніякого такого духовного підтексту в самій ялинці немає.
Немає і не може бути. І якщо він появиться, то це вже є гріх. Тому що це поклоніння вже образу. Християни повинні розуміти, що ялинка – це лише прикраса, природня прикраса, яку створив Бог для того, щоб нам радіти за народження Ісуса Христа. І все. Тоді це нормально.
Новий рік, як правило, у багатьох людей асоціюється з ударами курантів, з привітанням від президента, з пляшкою шампанського, ну не знаю, напевно, ще салатом олів'є. От як донести нашим співгромадянам, нашим землякам про те, що Новий рік насправді це свято не лише матеріальне, не лише фізичне, коли треба наїстися, напитися, а що за цим щось стоїть глибше, важливіше.
Коли ми говоримо, що на Різдво треба переосмислити своє життя і зробити будь-кому щось добре, це вже є добра традиція, це вже є біблійний підтекст. Тому що на Різдво ми е, повинні розуміти, що не тільки, скажімо, у нас є можливість олів'є, там, голубці, там, шубу, а в деяких людей нема хліба, у когось немає взуття, є сироти, є вдови, є бідні, є люди, які, можливо, не мають бідності, але їм просто ніхто доброго слова не сказав за весь рік. Тому це є добра традиція зробити добро. Ось на що я хотів би наголосити. Зробити добро, зробити добро в ім'я народженого Ісуса Христа. Зробити це без ніяких підтекстів, зробити це від всього серця, від всієї душі. Зайти в свою кімнату дома, сам, або зібратися своєю родиною, помолитися і сказати: Господи, допоможи нам, щоб ми могли переосмислити, і Ти нам підказав у наше серце, кому ми можемо в цьому році зробити добро. Кому ми можемо зробити на ці свята добро. І побачите, як Бог постукає ніжно в серце і нам відкриється. Можливо, це сусід, можливо, хтось на роботі, можливо, це якась бідна людина. Бог нам підкаже, і ми зможемо дійсно по-справжньому відсвяткувати Різдво, зробивши для когось добро. Тому що Христос прийшов на землю. Це Бог Отець зробив добро через Сина Ісуса Христа для нас, давши нам спасіння.
Дорогі телеглядачі, шановні друзі, дорогі брати і сестри, для мене є велика честь привітати вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Я хотів би побажати для всіх нас: не забирайте поганого у Новий рік, залиште його в старому році. Всі ваші обіди, всі ваші непрощення, всі ваші прокляття, все, ну, те погане, що на серці, все, що лежить каменем, чорне, сіре, залиште його в старому році. Ваші мрії, ваше світле, те, що Бог ложить вам на серце, ось це перенесіть у е, Новий рік. Можливо, вам серце підказує, що вам треба з'їздити до ваших батьків, попросити в когось пробачення, зробити добро сусіду, зустрітися з вашими однокласниками. А саме головне – зустрітися з Богом, сходити в церкву, почати читати Біблію, почати молитися. Почніть це в новому році. Я благословляю вас і хочу помолитися за всіх, хто нас дивиться, щоб Бог благословив вас весь наступний рік. І хай цей рік буде ще більш щасливим, більш благословенним, як минулий. Небесний Отець, я благословляю всіх, хто дивиться нас зараз. Я прошу Тебе, щоб Твоє благословіння, благословіння народженого Ісуса Христа, прийшло сьогодні на кожного. Я прошу Тебе, щоб все зло, все погане, щоб воно залишилось в старому році, щоб ми могли покаятись, відпустити все погане, все зле, все нечисте. І дозволь нам через народженого Ісуса Христа, Отець Небесний, прийняти нове, святе, чисте і праведне. І хай новий рік буде для нас роком святим, роком, який ми проживемо з Тобою, і роком благословіння. Ми просили це в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Різдвом Христовим вас, з Новим роком, Божих вам благословінь.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.